Компот у нас із сушки напарюється, щоб смачний був. Суп-пюре з чечевиці, картопляні зрази. На обід вариться картопелька в нас і м'ясо. Всередину начинка в нас буде м'ясо. І буде в нас тушкована капуста з морковкою, з цибулею, з поджарочкою.
Не встигли роздати сніданок, як вже приготували ледь не половину обіду. Від шостої на кухні дитсадка, як у вулику, в кожному кутку кипить робота. Десь щось подрібнюється, тушкується, запікається і навіть зварене настоюється. На ранок же гречана каша щойно з печі та омлет, вітамінний салат зі свіжої капусти і моркви, цільнозерновий хліб із твердим сиром і чай.
Смачного. Наступний.
Коли на лінії вимикають світло, стають до праці о четвертій, розраховують процес і так, аби повітряні тривоги не зривали графіку, якщо годують дітей в укритті. Кожен день у них починається із вивчення меню. Чотирьохтижневе, розроблене спеціально під сезон, за місяць воно жодного разу не повторюється та відповідає усім нормам.
Меню у нас збалансоване, багато м'яса, риба, сир, овочі, фрукти. Вкладаємо душу. Все готуємо смачно, всі професіонали.
Від 2 січня цього року день повноцінного триразового харчування у групах раннього віку коштує до 41 гривні, передшкільного – до 47 та цілодобового перебування – до 52 гривень, що на 9 гривень відрізняється від минулого року. Такі зміни, зумовлені об'єктивним здорожчанням продуктів в середньому на 20%, а також ускладненою логістикою, ще 24 листопада затвердив виконавчий комітет Чернігівської міської ради. При цьому батьки традиційно сплачують лише 75% від цієї суми, тобто 30-35 гривень, багатодітні – 50%, а решту бере на себе місто.
За таку ціну батьки не можуть вдома прогодувати дитину повноцінно три рази і мавши в раціоні і м'ясо, і овочі, і фрукти, і рибу, і крупи, і соки, усе, що потрібно дитині. Дітям страви подобаються, і вони весь час говорять: а мама мені такого вдома не готує, тут смачно. Якщо діти задоволені і їдять, то і ми від цього отримуємо якийсь результат, якийсь сенс і розуміємо, що ми на правильному шляху і годуємо дітей повноцінно.
Перегляд вартості харчування, він передбачений законодавством. Відповідно до постанови Кабінету міністрів 305, по якій організовується харчування, в цій постанові зазначено, що раз на рік ціни на вартість харчування переглядається.
І вартість харчування повинна забезпечити виконання норм харчування, які цією ж постановою передбачені.
Що стосується шкіл, то вартість сніданків для учнів початкової ланки – до 41 гривні. Батькам же вони обходяться фактично у 31, адже 10 гривень компенсують із бюджету громади. Обіду і підвечірку – до 43 гривень, стільки ж за сніданки для п'ятих-одинадцятих. Крім того, місто розширило перелік дітей вразливих категорій, яких повністю забезпечуватиме гарячим харчуванням за свій рахунок, як у дошкільних закладах, так і закладах загальної середньої освіти.
В переліку пільгових категорій з'явилися нові категорії дітей. Це діти, які постраждали внаслідок бойових дій, це діти загиблих захисників і захисниць України. Також рішенням комісії, яка є при управлінні освіти, звільняються від плати за харчування діти із сімей, які опинилися в скрутному такому становищі. Це сім'ї, які втратили житло, майно під час бойових дій.
Також у цьому списку учні навчально-реабілітаційного центру та спеціальної школи, діти з інвалідністю, з малозабезпечених сімей, позбавлені батьківського піклування і сироти. Загалом на початок січня у Чернігові безкоштовно харчуються 876 дітей у школах та 264 у садочках, а вихованці ДНЗ і початкових класів на умовах співфінансування з бюджету, практика чого до сьогодні зберігається не в усіх містах України.